Присутні, дуже раді вас вітати. Сьогодні ми запросили вас сюди для того, щоб оголосити про ініціативу від Рівненської обласної державної адміністрації щодо підтримки дітей ось тих наших героїв Небесної Сотні. Зокрема, мова йде про Георгія Арутюняна, про його дітей, мова йде про Опанасюк. Так, і мова йде про Олександра Храпаченка. Тобто, в чому полягає концепція того, що ми плануємо зробити? У нас виникла така ініціатива, щоб кожна дитина, яка втратила батька, мала усі можливості для того, щоб відчувати себе захищеною у майбутньому. От, і концепція полягає в тому, щоб забезпечити кожну ту дитину, забезпечити власним житлом. Відповідно, сьогодні ми робимо перший крок для того, щоб реалізувати цей проект, зокрема, за допомогою народного депутата України Олега Осуховського, нам вдалося відшукати людину, яка надає перше житло для сімей, для дітей ось тих наших загиблих героїв. Зокрема, хочу представити вам Романа Куриса, от, підприємця, який займається будівництвом, і він сьогодні передасть договори на отримання квартир мова йде про дві квартири для двох дітей. Так, отже, сьогодні ми хочемо передати договір, такий підписати договір із опікуном
Анна Адамчук.
Анною Адамчук та матір'ю чотирьох дітей, це Вікторія Опанасюк. В чому полягає глибше та ідея? Діти виростуть, і зрозуміло, що сталася така трагедія, що сім'ї втратили годувальника. Відповідно, після того, як вони досягнуть повноліття, вони мають знати, що у них є власне житло, що про них подбали і громада, і представники влади, і ті спонсори, які роблять сьогодні ось такий великий визначний крок і внесок. От, і ми хочемо разом з тим звернутися до усіх небайдужих. Можливо, знайдуться так само ще люди, які хочуть допомогти іншим дітям, тому що у нас залишається ще три дитини, яким ми так само плануємо допомогти, щоб вони долучилися до тієї ініціативи. І однозначно, що ми не забуваємо про родину Олександра Храпаченка. Ми будемо шукати способи, як підтримати так само родину і ще одного нашого загиблого героя Небесної Сотні Олександра Храпаченка. Зараз хочу надати слово народному депутату Олегу Осуховському.
Вітаю, шановне товариство. Перш за все хочу висловити співчуття сім'ям героїв, які справді віддали життя за Україну, за краще майбутнє наших дітей. Також хочу подякувати меценату пану Роману за це, що він відкликнувся і що зробив такий крок на допомогу дітям тих героїв, які віддали життя за Україну. Звичайно, що також звертаюся до меценатів по всій Україні, тому що загинула Небесна Сотня і багато дітей осталося сиротами. І всі ті, які хочуть допомогти, такі ініціативи мають бути в кожній області, де загинули наші хлопці з Небесної Сотні. Так що закликаю всіх доєднуватися до такої благодійної акції і надіюся, що всі діти, які втратили батьків, які стали сиротами, а батьки їхні є герої, герої України, вони всі будуть забезпечені і на майбутнє. Дякую.
От, і так само, можливо, запропонував би пану Роману кілька слів для того, щоб він пояснив, так би мовити, свою громадянську позицію і що спонукало його до такого кроку.
Перш за все, ми хотіли б висловити, скажімо, слова співчуття, слова вдячності людям, які Небесній Сотні, яка загинула, яка дійсно загинула за те, щоб в цій державі, скажімо так, у нас в області щось помінялося. Ми, скажімо так, я як представник директор ТБК «Плюс», фірма, яка будує і займається будівництвом міста Рівне, ми можемо зробити мінімум. Мінімум – це допомогти цим дітям, які залишилися, які, скажімо так, мали якусь перспективу, щоб вони бачили, що за них не забулися. І так само будемо старатися, скажімо так, по знайомих просити, щоб так само допомагали, щоб допомагали так само будівельники, щоб кожна ця дитина мала з своєї сторони квартиру і мала з своєї сторони якусь допомогу нас, як простих громадян, як простих людей.
І, можливо, надати слово сім'ям.
Я хочу подякувати всім, <clears throat> хто буде займатися цим. Ну, я вам дуже вдячна, бо дійсно моя сестричка осталась круглою сиротою. Дякую.
Я теж хочу подякувати, перш за все, хочу подякувати всім людям за вашу допомогу, за те, що ви не залишилися байдужими до моєї сім'ї, до сімей всіх загиблих в нашому місті і по Україні. Хочу подякувати нашим депутатам, які теж дбають про нас і, ну, от, розробили таку програму допомоги нашим сім'ям. Я думаю, що Ну, від своєї сім'ї я хочу щиро подякувати, від дітей. Я думаю, чоловік би мій теж, ну, був задоволений тим, що його діти зосталися забезпеченими і житлом. Дякую за все. І вам дякую, перш за все.
Дякую.
Я хочу наголосити, що це лише перший крок, і ми будемо працювати далі. Просто ми хочемо своїм прикладом показати усім громадянам України, що у нас є на даний момент наша ідея, яка нас об'єднує. От, є люди, які загинули за нашу свободу і за нашу незалежність. Відповідно, закликаю усіх, закликаю керівників усіх обласних адміністрацій так само долучитися до цієї ініціативи і допомогти тим дітям, які залишилися, на жаль, це дуже велика трагедія, залишилися без годувальників. І наша спільна відповідальність в тому, щоб ці діти мали щасливе майбутнє. Дякую. Зараз ми урочисто підпишемо договори про
Не можна.